Уявіть собі ситуацію. Їдеш собі спокійно, автострада, кермуєш собі. І в один момент, одна секунда, одна секунда відбувається баба! Відразу машину несе в ліву сторону, потім ти ледве її стримуєш вправу, потім знов в ліву. В той момент ти навіть не дивишся на те, чи є там машина зліва, або ти ніяк не вплинеш, якщо буде збоку авто легкове. Я ще на емоціях. І ти зупиняєш цю машину, і в першу чергу, що ти робиш? Вибігаєш і дивишся, чи легкові машини все добре, чи все добре з людьми. Одна секунда. Одна секунда вирішує у нашому житті, чи будеш ти далі існувати, чи ні. І не тільки ти, а й поруч люди. Отак в мене бабахнуло колесо. В ящику був домкрат, ключі. Бог мене любить все-таки. Нікому той домкрат не попав в лобове скло поряд їхавшим автівкам. Не знаю, як вони всі зупинилися. Я швидко вдів жилет, зупинив усіх. Водії поставали, я швидко це все позбирав з дороги. Приїхала поліція, запитала, чи зі мною все добре. Я кажу, дайте мені десять хвилин, бо в мене ще був трохи шок. Позбирав це все і кажуть, чи можеш ти доїхати, щоб не стояти на автостраді. Буквально триста метрів на бічну дорогу. Отам автострада, я так на бічну дорогу з'їхав. Зараз чекають, поки, чекаю, поки мені привезуть коло, поміняють. Так, що в нас тут? Шипить щось. Невже ще це коло спускає? Зараз буду дивитися. Отака ситуація. Другий тиждень підряд, два колеса і два рази ліва сторона. Ну, але живий, здоровий. Ось там це сталося. Біля того мосту.
Ну, нікому не побажаю, не побажаю такої ситуації. Бережіть себе на дорогах і Божої опіки для водіїв і для всіх людей.